Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як додавати два звичайні дроби з різними знаменниками. Перше, з чого маємо почати з вами, це, звичайно, знайти той спільний знаменник. І тут є декілька варіантів. Значить, перший варіант – це коли в нас 2 третіх плюс 1 четверта. Ми з вами згадуємо. Звичайно, це записувати не потрібно, потрібно це лише проробити в голові, але я запишу. Що таке трійка? Як її можна розкласти на множники? Тут у нас, звичайно, лише один варіант, щоб ці множники, звичайно ж, були натуральними числами. Це в нас 1 помножити на 3. І те ж саме маємо проробити з четвіркою. 4 у нас отримується як 2 помножити на 2, або ж то в нас може бути як 4 помножити на 1. Що це означає в даному випадку? Ми бачимо, що крім одиниці, в них спільного множника ніякого немає. Це означає, що числа 3 та 4 у нас є взаємно простими, оскільки спільний множник у нас лише одиниця. І для нашого прикладу, щоб підібрати спільний знаменник, треба зробити наступне. Перший дріб, звичайно, домножаємо на 4, другий домножаємо на 3. Домножаємо, звичайно, і чисельник, і знаменник. Будемо мати 4 помножити на 2 – це в нас 8, 3 помножити на 4 – це в нас 12. Додати. І те ж саме маємо проробити з другим дробом, але вже помножити його на 3. 3 помножити на 1 – це в нас 3, і 4 помножити на 3 виходить відповідно 12. Далі робимо наступне. Чисельник даємо з чисельником, а знаменник переписуємо. 8 додати 3 – це в нас відповідно 11, і знаменник 12 переписуємо. Отримали правильний дріб 11 дванадцятих, і це вже в нас є кінцева відповідь до нашого виразу. Переходимо до наступного прикладу. Знову ж таки, те ж саме маємо проробити в голові. Розкласти трійку на множники. Ми вже говорили, що це в нас 1 помножити на 3. І бачимо, що другий знаменник – це в нас число 15. Розкладаємо 15. 15 у нас можливий варіант розкладу – це 15 помножити на 1, але також є такий варіант, як 3 помножити на 5. І ось тут же в нас трошечки інша ситуація. У нас є спільний множник, відмінний від одиниці. Це в нас, відповідно, трійка. Тобто трійка в нас присутня і в розкладі першого числа, і в розкладі другого. Це означає, оскільки трійка вже є, що першому дробу не вистачає лише п'ятірки, оскільки в нас, щоб отрималось 15, має бути 3 помножити на 5.
Отож, домножаємо перший дріб на п'ятірку, а в другому, звичайно, розкладі вже є число 3 і число 5, тобто вже нам нічого домножати не потрібно. Можна писати додатковий множник одиничку або нічого не писати. Так теж підходить. Отож, домножаємо перший дріб на п'ятірку і чисельник, і знаменник. 2 помножити на 5 – це у нас 10, 3 помножити на 5, відповідно, 15. Плюс і 4 п'ятнадцятих так і переписуємо. Якщо все правильно зробили, знаменник має вийти однаковим. Отож, знаменник знову ж таки переписуємо, а чисельники додаємо. 10 додати 4, відповідно 14. Знову таки ми отримали правильний дріб, 14 п'ятнадцятих, і це вже є кінцева відповідь до нашого другого прикладу. І переходимо з вами до останнього третього прикладу. Так, останній третій приклад – це в нас 3 68 додати 4 51. Числа вже в нас досить великі і досить складно в такому випадку, звичайно, робити розклади, оскільки їх може бути досить багато. В такому варіанті можна, звичайно, один з способів – це шукати найменше спільне кратне, або ж намалювати ось таку табличку. Я пропоную нам з вами розглянути таку табличку. В цій табличці ми маємо записати число 68, тобто знаменник першого дробу, і число 51, відповідно, знаменник другого дробу. Далі робимо наступне. Беремо і наше число 68 множимо на 2. Ну, або можна додавати 68 плюс 68. То вже кому як зручно. Мені зручно додавати, тому я буду писати, що 68 плюс 68 – це у нас відповідно 136. І те ж саме маю пророблювати з числом 51. 51 плюс 51 – це у нас число 102. Маємо ось це додавання пророблювати до тих пір, допоки наші числа не зустрінуться. Далі беремо до нашого числа 136, додаємо 68. Ну або ж, звичайно, можна 68 помножити на 3. Виходить у нас 204. І те ж саме маємо проробити в нижньому рядочку. 102 додаємо 51, відповідно будемо мати 153. І 153 додаємо 51, відповідно будемо мати число 204.
Тобто ось наші числа повторилися. 204. Це означає для наших дробів, що 204 є спільним знаменником. Відразу можемо його з вами дописати. Далі нам треба з'ясувати, які ж додаткові множники до першого і до другого дробу. Досить просто це проробити, варто порахувати, в якій комірці стоїть наше число 204. Значить, ось у нас перша, друга і третя комірка. Це означає, що маємо сюди домножити на 3. Тобто до першого дробу додатковий множник виходить трійка. І те ж саме проробити з другим рядочком. Рахуємо 1, 2, 3 і 4. Значить, до другого дробу додатковий множник у нас четвірка. І знову ж таки маємо і чисельник, і знаменник домножити. Ну, знаменники ми вже з вами записали, домножати не потрібно, залишається домножити лише чисельник. 3 помножити на 3 то у нас 9, і 4 помножити на 4, відповідно, 16. Якщо, звичайно, ви сумніваєтесь, що це все правильно прорахували, звичайно, можна перевірити це, помножити 68 на 3 і 51 на 4, і впевнити, що це 204. Якщо сумніваєтесь, якщо ж ні, то, звичайно, все пророблюєте з такою схемою. І далі, знову ж таки, маємо чисельник дати з чисельником, 9 дати 16, відповідно, у нас 25 буде. І знаменник 204 переписуємо. Ми отримали з вами правильний нескоротний дріб, а отже, це вже в нас є відповідь. Дякую всім за увагу. До наступних відео.